Христос воскрес! Христос воскрес! Христос вознісся! Істинно. Так, брати та сестри, воістину воскрес! Воістину вознісся! Воістину живий наш Бог. Насамперед, я хочу подякувати Богу за Його церкву. За церкву, в якій я возродився. За церкву, де я можу прославити Його велике святе ім'я. І привітати вас з таким важливим днем у житті кожного християнина. Я вдячний Богу, що Він вибрав і мене, грішного, бути носієм Духа Святого. Амінь. Сьогодні я хотів би відкрити Біблію і прочитати разом із вами, що сьогодні промовляє до нас Бог. Це буде Євангелія від Івана, чотирнадцята глава. Ми будемо читати з шістнадцятого вірша і далі, де Ісус Христос говорить такі слова. «І благаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить. Але ви мене будете бачити, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я у вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда не Іскаріотський його, що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? На що Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього, і оселю складемо, закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. А слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Амінь.
Тільки що ми з вами прочитали слова Ісуса Христа, які були сказані ще, які були сказані не тільки учням, але і нам, які живемо повсякденно. І не дивлячись на це, що ці слова були сказані ще так давно, вони є живі по сьогоднішній день. А знаєте чому? Тому що живий наш Еммануїл, живий наш Бог. Дорогі друзі, прочитавши ці слова, я хочу, щоб ми з вами усвідомлювали, про що йдеться у цьому писанні. Сам Ісус Христос просить Отця за нас грішних, за те, щоб Він дав нам Духа Святого, Утішителя. Коли Ісус говорив ці слова, то учні, вони ще тоді не розуміли, про що Він їм говорить. І я пригадую себе, коли я перший раз відкрив Біблію, я також нічого не розумів, що тут написано. Адже зрозуміти Слово Боже можна тільки тоді, коли Він пробуває у нас, а ми у Ньому. І я вдячний Богу, що Він через Духа Святого відкрив нам наш розум, і ми розуміємо Слово Його. Я вдячний за Утішителя, за Духа Святого, який всьому нас навчає. Утішитель, що світ його не знає, але знаємо ми. Утішитель – це є той, хто нас потішає. Утішитель – це є той, хто нас наставляє. Утішитель – це є той, хто нас піднімає. Утішитель – це є той, хто буде повіки з нами. Дух правди, що його світ прийняти не зміг. Але прийняли ми. Тому що ми не із світу цього, амінь. Ісус сказав такі слова, що я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. І ви знаєте, зібравшися сьогодні тут, ми не є сироті. Так, ми із вами не є сироти. Ісус уже перебуває тут між нами. Адже світ вірить тільки у видиме, у те, що бачить. Але Ісус сказав, що блаженний той, хто повірить у невидиме. Любі друзі, прийде час, коли обітниця Божа буде взята із цього світу. Прийде цей час, коли Дух Святий буде взятий на небо. І люди будуть шукати його, але не, не знайдуть. Тому блаженні ми, що прийняли Духа правди. Блаженні ми, що Господь вибрав нас і ми стали Його дітьми.
Саме цікаве, що у двадцять першому вірші ми побачимо, що Ісус вже знає, хто любить Його. Я прочитаю ще раз двадцять перший вірш. Того дня, е, перепрошую, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Брати та сестри, ми бачимо, що мати заповіді Ісуса є недостатньо. Їх треба виконувати. І їх треба зберігати. Тому що тільки так пізнається любов до Нього. Біблія каже, що хто має любов до Нього, того полюбить і Він. Біблія каже, що хто має любов до Нього, об'явиться сам Він. Біблія каже, що хто має любов до Нього, оселю складе із ним. Любі друзі, да благословить нас Бог, щоб ми з вами мали таку саму любов, яку хоче бачити Ісус у нас. І ще одне місце із Писання я хочу прочитати, це книга Дії святих апостолів, перша глава. Ми будемо читати з четвертого по восьмий вірш, де написано такі слова. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Амінь. Ми бачили, що перед тим, як Ісус мав возноситись на небо, Він звелів учням, щоб вони чекали обітниці Отчої. І коли Він сказав, що охрещені будете Духом Святим, то учні подумали, що ось зараз Царство Небесне наблизиться. І вони стали питатись його, Господи, чи не зараз? І я думаю, що кожен із нас хоч раз у житті задавав таке питання Богу. Господи, чи не зараз?
На що Ісус відповів: то не ваша справа знати час та добу. І дійсно, брати та сестри, це не наша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Наша справа полягає в тому, щоб ми, прийнявши силу Духа Святого, могли бути Його свідками і проповідувати Євангелію аж до останнього краю землі. Бо така Божа воля про нас. Дорога церква, якщо Господь нас вибрав і обдарив Духом Святим, не угашаймо Його. А навпаки, давайте горіти для Бога, пізнаваючи Його істину і правду. Адже хто буде чинити так, той не залишиться без нагороди. Амінь. Тому нехай Бог нам допоможе, щоб про силу і вірність Його, Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа, Бог, який є живий і сущний на небесах, щоб про нашого Бога повірив весь світ. Амінь. Ми зараз із вами будемо молитися. І я хотів би, щоб кожен із нас подумав над таким питанням. Чи ми чинимо роботу наповну для нашого Господа? Він обдарив нас Духом Святим. Він дав нам потішителя, щоб ми знали, як чинити, щоб ми читали Його Слово. І я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували в молитві, чи ми наповну служимо для нашого Господа. Чи, можливо, ми можемо більше для Нього працювати. Тому давайте, вставши, хто бажає, помоліться. На закінчення я помолюсь.